Нарада.
Я довго не займу вашого часу. Послухайте, мені важко і ходити, я важко сьогодні ледь піднялася, мені кружиться голова, мені потрібне харчування.
Що вам потрібно?
Харчування потрібне, тепло.
Вам принесли наші дівчата пакет їжі.
Тепло. Вони на другий день мене опрікнули, я мусила той пакет їжі віддати.
Ні, вони вас абсолютно не упрекали. Вони вам віддали, а ви їх назад повернули. Ну то ви визначитеся, чи вам треба їжа, чи не треба. Я знаю за цю ситуацію.
Особисто його мені не треба, щоб з дому мені приносили.
Вони вас не упрікали ні в чому.
Мені потрібна гаряча вода, потрібно тепло, я замерзаю в хаті, немає що їсти.
Я розумію.
Негайно потрібно це.
Чому немає тепла?
Чому?
Чому газу нема? Хто відключив газ?
От скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, з бюджету оплачується і електропостачання, і газопостачання.
Хто відключив газ? Нічого не оплачується з бюджету. Люди за комунальні послуги мають сплачувати.
Ви не знаєте, який закон про це говорить, які закони?
Дивіться, не знаю, тому що люди комунальні послуги є платні, а якщо безплатно, то треба оформити субсидію. Оформлюється в захисті субсидії.
Тобто ви не визнаєте законів, їх не дієте?
Я визнаю закони,
Відповідно. Ну то закони, бюджетний кодекс України,
Але комунальні послуги надаються на платній основі.
закон про місцеве самоврядування.
Дивіться, вибачте, Починається нарада, я не можу вам приділити часу.
Ну вирішуйте мої питання. Я теж.
Ми вам зможемо запропонувати роботу. Ходіть до нас на роботу, ми вам дамо роботу.
Конкретно, хто готовий працевлаштувати людину в правовому статусі людини?
Ні, ми можемо працевлаштувати громадянина України. Ви громадянин України?
От бачите, ви не можете запропонувати.
Ви громадянин України?
Ні, ні, я людина в правовому статусі людини.
Що? Ну, то, а чого тоді надра мають безкоштовно не громадянину надаватися?
Тому що я житель, тому що я народ України.
Як тому що? А вони належать українському Ні, так ви ж не визнаєте себе громадянином України.
Я народ України. Я народ України.
Ви скажете.
А чому я повинна визнавати?
А чому народ України має надавати комунальні послуги не громадянину?
А я народ України. Я одна з народу України.
Ви громадянин України?
Я вже вам відповіла.
Ви громадянин України?
А ви чому не визнаєте закон про місцеве самоврядування?
Оксана Івановна, я вибачаюся, але в мене вже починається нарада, будь ласка. Я мушу бути присутній на нараді.
А мені що робити?
Ви можете в коридорі зачекати.
Де мені поїсти? Де мені
Ви можете в коридорі зачекати, будь ласка.
що зачекати? Скажіть, що мені зачекати?
Можете в коридорі зачекати. Будь ласка, це службовий кабінет.
Як ви вирішуєте мої питання?
Вирішуються ваші питання. Все.
Наразі де мені зараз харчуватися?
Ну як вирішується, де мені харчуватися, куди мені йти харчуватися, митися, грітися?
Дивіться, вам відключили світло за борги. Підключіть світло, оплатіть борги.
За які борги? Що ви?
Вибачте, ну в мене на це.
Ну чого ви мене обвинувачуєте?
Я не можу приділити вам. Дивіться, я не можу приділити вам часу. Я не можу приділити вам часу. Будь ласка, почекайте ось тут.
Вже скільки?
Дивіться, дивіться, присядьте, будь ласка, на коридорі, почекайте.
Вже рік ви не можете приділити мені часу. Ви вже рік не можете приділити мені часу.
Дивіться, присядьте, будь ласка, щоб я не викликав поліцію, присядьте, будь ласка.
Що мені робити? Ох.
Ідіть на коридорі, будь ласка, почекайте. Не заважайте працювати людям.
Кому я тут заважаю?
Це є службовий кабінет.
Може, ви заважаєте? Ви не думали над тим, що може ви не виконуєте свої обов'язки, закони України?
Ви не розумієте, це є службовий кабінет. Дивіться, це є службо. Люди визначать, чи я виконую, чи не виконую. Це є службовий кабінет. Будь ласка, покиньте, якщо у вас немає питань, покиньте, чекайте на коридорі.
Куди покиньте? Як немає питань, як в мене море питань?